Дмитро Галич почав малювати у віці трьох років. Згодом він почав вчитися на художника і зараз уже понад десять років малює професійно. У будинку української культури представлена п'ята виставка Дмитра Галича, яка містить п'ятнадцять картин.
Це три ікони, яких я намалював нещодавно для виставки: Ніколай Чудотворець, Ісус Христос Вседержитель і Божа Матір, яка зветься і «Достойно єсть». А також портрети житомирян і одяг, розписаний спеціальними фарбами.
Останні два роки Дмитро почав розмальовувати фарбами одяг. Але каже, часто люди його запитують і говорять з такою недовірою, що фарба швидко змиється після прання. Тому Дмитро сьогодні прямо на виставці вирішив зробити ось такий експеримент.
Ось я в дії, як я мочу свою футболку, розписану для людей. Футболка випрана, а малюнок остався без змін.
Як створюються малюнки на одязі, Дмитро покаже нам у себе вдома.
Я розкидаю тінь і відділяю від тіні, потім з очей починаю, продовжую з, з рота, з носа і так далі. Потім це все, коли вже є макет, я більш деталізую. Дівчина ще не закінчена, тут є багато нюансів, маленьких деталек. А лев я буду тінь і світло розмежовувати.
Виставка художніх робіт Дмитра Галича у Домі української культури триватиме до сьомого липня. Дар'я Самаріна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.